Доброго бадьорого раночку, любі атлетки! Безмежно рада вас вітати. На зв'язку тренер Анастасія, ви на каналі SIIA FIT, і сьогодні ми розпочинаємо день з активної руханочки на десять-дванадцять хвилин, яка допоможе вам наповнитись, налаштуватись на класний продуктивний день. Основний нахил ми виділимо на відкриття грудного відділу для покращення постави, також кульшові суглоби і просто приємний стретч всіх м'язів для покращення кровообігу та лімфовідтоку. Не забудь перевірити, чи ти підписалась на канал та постав вподобайку. І також буду вдячна за коментар. Поїхали до роботи! І наша стартова позиція тут, стопи ширина плеч. Виходимо в невеличкий присід, відводимо таз назад, ручки нагору, плюс видих, вихід на носочки. Вісім повторів. Два. Долоньки тягнуться нагору, натягнуті струночки. Три. І зупиняємось на рівні вушок. Чотири. Ще. П'ять. Обов'язково видих на горі. Шість. Затримуємось на міні-секундочку. Сім і вісім. Зараз ще один. І ми стоїмо чотири рахунки. Один. Тягнемось ручками нагору. Два. Три. М'язи спини включились. Чотири. Окей, супер. Опускаємось тут. Долоньки фіксуємо на пояс і повільно додаємо оберт шиї. В одну сторону. На видих. Три. Чотири. І в іншу. Відхиляємо легесенько назад. Не перетискаємо хребці. Три. І чотири. Супер. Тут є. Далі замочок, потилиця. Підключаємо наш грудний відділ. Закрились повністю, пірнули. Видих, відкрились. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Супер. Чотири. П'ять. Шість. Сім і вісім. І тут зафіксувались, груди тягнуться вперед. Ми стоїмо. Чотири. Три. Два. Один. Є. Повернулись в таке нейтральне положення нашого хребта посерединці і нахил в один бік на видих. Вдих посередині. Видих. Продовжуємо. Три. Чотири. Ще. П'ять. Шість. Сім. І разочок. Є вісім. Замочок, кругла спинка, наступна вправа. Потягнулись, повернулись в вихідне. Два. Три. Ще. Чотири. П'ять.
Шість. Сім. І разочок. І ще тягнемось, стоїмо. Чотири. Три. Відчуваємо м'язи в районі лопаток. Два. І один. Супер. Далі у нас дві ніжки дивляться в одному напрямку, дві рівні, можливо, колінка трошечки м'якенькі, так, щоб було зручно. І працює також більше в нас грудний відділ, верхня частина плечового поясу. Ми відкриваємось в один бік та в інший. Таз фіксований посерединці. Вдих, видих, вдих, видих. Робота лопаток. Супер. Три, чотири. Повільно, не квапимось. П'ять. Відчуваємо такий міні-супротив. Шість. Сім. Вісім. Окей. Зміна ніг. Ще зробимо вісім. Один. Два. Через себе ведемо. Три. Впевнені, контрольовані рухи. І ще два разочки. І заключний. Супер. Тут було. Переходимо до кульшових з вами. Робимо оберт однієї ніжки назовні. Чотири разочки. Один. Опорна стопа фіксована. Коліно м'яке. Два. Тримаємо баланс. Три. Чотири. І вперед. П'ять. Шість. Сім. І разочок. Вісім. Є. Друга. Один. Два. Ще. І вперед. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Окей. Зараз у нас стопа ширина плеч. Наша задача відводити таз в одну діагональ, тягнутись протилежною рукою в іншу сторону, виводити нагору і в іншу. На видих. Два. Три. Прям відчуйте, як ви працюєте в кульшових. Чотири. П'ять. Шість. Супер. Сім і вісім. Окей, ніжки трошки ширше, коліна можуть бути м'які. Зараз беремо основний нахил на поперекову зону. Розминаємо спинку до однієї ніжки, посерединці, до другої. І вдих, видих, вдих, видих. Ще. Трошки тут активніше. І ще чотири.
І по разочку до кожної ніжки. І закінчуємо посередині, вирівнюємо колінця повністю. І пружинки вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Тут є. Беремо ніжки ще ширше. Зараз ми будемо йти в перекат. Стопи дивляться в діагональ, коліна в ту саму сторону, куди і стопи. Відводимо таз більше назад, опора передпліччя і потягнулися верхньою ручкою. Вийшли нагору, розвели ручки і зміна сторін. На видих. Саме на видих ми тягнемось, так? Фіксуємось. Перекат, плюс потягнули спинку і бокові м'язи. Давайте ще тричі. І зараз ми зафіксуємось. Оп. Перша сторона, стоїмо, тягнемось. Чотири, три, два, один. І друга. Чотири, три, два, один. Окей, молодчинки. Тут же перекат, вихід, випад, опустили одну ручку. Повністю в нас задня ніжка рівна, передня ближче до кута дев'яносто. І пружинимо. Ще чотири, три, малесенькі пружинки, два, один. Окей. Зміна сторін. Дихаємо. Чотири, три, два, один. І з цього положення опускаємось нижче, виходимо в колінно-кістьову позицію, долоньки під плечиками, колінця під тазом, ширина плеч. Працюємо зараз кішечка-корівка. Кругла спинка, прогин. Кругла спинка, прогин. Ще. Видих на круглу. Два разочки. Є один. І фіксуємось зараз круглою спинкою, стоїмо. Чотири, три, два, один. Окей. Зараз буде працювати одна сторона, грудний відділ. Ми пірнаємо, долонька зафіксувалась на потилиці і відкриваємось. Видих. Вдих. Видих. Ще більше працює корпус. Три разочки.
І заключний. І зафіксуйтесь також на горі. Відкрийтесь. Стоїмо чотири, три, два, один. Окей. І друга сторона. Розпочинаємо. Закрились. Видих, відкрились. Два. Ще. Пірнаємо. Три разочки. Один, два і три. І зафіксувались на горі. Добре відкрились. Чотири, три, два, один. Супер. Тут є. Окей. Сідаємо з вами на сіднички, ніжки навхрест перед нами. І зараз тут беремо нахил в одну сторону, опора лікоть, потягнулись за ручки. Чотири, три, дихаємо. Два, один. І в іншу сторону. Чотири, три, два, один. Окей. Далі впираємось долоньками в колінця. Наша задача відвести корпус назад, зробити таку прям круглу спинку, округлити і вивести груди вперед. Вдих, видих. Супер. Вдих, видих. Ще. Давайте ще три разочки. І заключний, і ми фіксуємось груди вперед. Чотири, три, два, один. Це наша точка. З цієї точки зараз ведемо оберт назад, вихід знову в точку, зміна напряму. І два, три, чотири, ще, п'ять, шість, сім і вісім. Окей. Тут беремо ще з нами, з вами метелик, так, стопи разом, ручки в опорі, груди тягнуться вперед і перевалюємо зі сторони в сторону, так, робота ще кульшовими. Видих, видих.
Чотири, три, два, один. Повністю зафіксувались на одній. Притиснута і сідниця, і коліно. Одноіменна ручка виштовхує одноіменне коліно верхньої ніжки. І чотири. Прям добре тут протисніть. Три, два, один. Окей. І друга сторона так само. Чотири, три, два, один. Є. І знову ніжки навхрест, зручно сідаємо, витягаємо хребет нагору, потягнули спинку, замочок ручки. Дихаємо. Чотири, три, два, один. Супер. Тут є. І ми робимо глибокий вдих через верх, видих. Ще разочок вдих, видих. І ще вдих. І видих. Окей. Дякуємо собі за роботу. Долонька, долонька. Ви молодчинки, чудовий початок дня. Я бажаю вам наснаги, класного продовження і до зустрічі на цьому місці на килимку. Па-па!